Почнемо. Перший по списку Пенчук Інна Леонідівна. Будь ласка, надаємо вам слово.
Доброго дня, вельмишановні мешканці міста Запоріжжя, вельмишановні депутати, гості, присутні, пане секретарю. У мене звернення. Звернення депутатів Запорізької міської ради до Верховної Ради України щодо невідкладного ухвалення у другому читанні законопроектів номер 6394, 6395, 6396, які передбачають запровадження економічного паспорта українця. Наша країна багата на природні ресурси, але, на жаль, багато років надра України приносили прибутки тільки окремим громадянам, які з часом стали олігархами. Ці люди збагачувалися у той час, як мільйон сімей ледве зводили кінці з кінцями. Для справедливого розподілу природних багатств президент України Володимир Зеленський ініціював запровадження економічного паспорту українця та створення фонду майбутніх поколінь. Фонд відкриє іменні рахунки для кожного новонародженого громадянина України, а держава щороку буде перераховувати на них по дві мінімальні зарплатні. У підсумку наші діти, внуки і наступні покоління громадян України отримують кошти на те, щоб оплатити своє навчання або придбати житло в Україні. Фактично вперше в нашій історії держава інвестуватиме живі гроші в майбутнє кожного громадянина. Приклади розвинених держав, де вже діють аналогічні програми, показали дієвість та ефективність такої політики. Ми переконані, що запровадження економічного паспорту створить кожному молодому українцю фінансову базу, яка допоможе більш впевнено входити у доросле життя. Тому ми, депутати Запорізької міської ради, закликаємо Верховну Раду України невідкладно ухвалити в другому читанні та в цілому президентські законопроекти 6394, 6395, 6396. Закликаємо всі політичні сили в парламенті проголосувати за впровадження економічного паспорту. Надра нашої країни – це власність народу, а не олігархів. Дякую за увагу.